Салат мексиканський з тунцем. Вкусно чи не вкусно? Так, по вигляду у нас тут тунець, якісь боби, кукурузка. Да і все, походу. Так, відкрив. Виглядає якось так. Тут видно, ще прибавилось то ли перець, морковка, що-то типа того. Так, на запах. Ну, на запах просто квасоля. Просто квасоля. Так, ну, тунця щось поки не видно. Поки одна кукурузка з квасолею. А, смак непогано. Тунець відчувається. Текстура ні, а от смак такий є, щось тунцеве. Даже можна сказати, що в основному його чувствується, тому що інші інгредієнти не такі яскраві. За рахунок цього тунець чувствується гарно. Так щоб наїстися, нормальна така ситна штука. Бо квасолі тут не пожаліли. Тунця небагато, але такий добрий салатик насправді. Лайк, вкусно. Підписуйтесь на канал.